Доброго дня, шановні члени журі, я Грудницька Аріна, учениця дев'ятого класу Криворізького ліцею номер сто двадцять три. Представляю вашій увазі роботу «Мінливість ірису карликового у локальній популяції околиць Кривого Рогу». Фенотипова мінливість притаманна всім живим організмам, адже надає їм змогу змінюватись під впливом зовнішніх чинників і пристосуватися до несприятливих умов довкілля. На території геологічної пам`ятки природи «Скелі МОДРу» виявлена локальна популяція ірису карликового, у якого спостерігається різноманітність кольорових форм квіток. Вирішено дослідити прояви фенотипової мінливості вегетативних та генеративних органів ірисів у даній популяції. Метою роботи є виявити ознаки мінливості різних органів у представника, у представників локальної популяції ірису карликового. Об'єкт дослідження – морфометричні показники у листів та квіток іриса карликового на території геологічної пам`ятки природи «Скелі МОДРу». Різноманітність проявів модифікаційної мінливості ірису карликового у локальній популяції околиць Кривого Рогу є предметом дослідження. Актуальність роботи полягає в оцінці проявів мінливості у півників карликових в межах локальної популяції за декількома параметрами. Новизною роботи, новизною роботи стало виявлення різноманіття кольорових форм оцві-, оцвітини ірису карликового на морфометричних змін їхнього листя в локальній популяції в околицях Кривого Рогу на території геологічної пам`ятки природи «Скелі МОДРу». Висунули гіпотезу, що мінливість притаманна різним органам півників карликових і, можливо, певним чином корелюється. Завдання, що вирішувались під час виконання дослідження, наступні: опрацювати дослі... літературні джерела про даний вид рослин та прояви його мінливості, провести картограф... картографування ареалу популяції з допомогою знімків Google, визначити екологічну структуру популяції, виявити ознаки мінливості морфометричних, морфологічних ознак вегетативних та генеративних органів у представників популяції на пробних майданчиках, виконати порівняльний аналіз варіабельних ознак ірисів, сформувати висновки про тип мінливості ірисів.
Робота проводилась протягом лютого-вересня дві тисячі двадцять третього року на території геологічної пам`ятки природи «Скелі МОДРу» та у кабінеті біологіч... біології закладу освіти. З літературних джерел з'ясували, що ірис карликовий ранньовесняний ефемероїд, розвиток якого відбувається дуже швидко. Розмноження переважно вегетативне із формуванням клонів груп та клонів полів, що забезпечує фенотипову мінливість забарвлення оцвітини. Варіабельність морфо... морфологічних ознак ірис пуміла згадується у багатьох роботах українських науковців, що вивчали цей вид в різних областях країни. Для складання екологічної характеристики популяції застосували геоботанічні та фітоценотичні методи дослідження. Виявили, що життєвість та рясність виду становить три за Браун-Бланке, тобто іриси покриваються, покриваються приблизно п'ятдесят відсотків території. Проектне покриття куртин складає п'ятдесят дев'яносто. Розміщення групами дифузно або злито на усіх пробних майданчиках. Значно переважає кольорова форма квіток з, з квітками фіолетового кольору. Зустрічаються також куртини з змішаними кольорами: фіолетово-жовтий, фіолетово-синій. У деяких рослин спостерігається пістрявість, на синьому чи фіолетовому тлі світліші плями. З діаграм видно, що у іриса карликового з квітками фіолетового кольору найбільша висота квітконоса, а діаметр квітки, квіток однаковий з квітками жовтого та, та строкатим, фіолетово-жовтим. Найменш, найменша величина цих показників у квіток світло-фіолетового кольору. У рослин з фіолетовими квітками найменша ширина листкової пластини, одна з найменших кількість листків, а кількість жилок найбільше наближається до кількості у рослин з темно- та жовто-фіолетовими забарвленнями. Висновок роботи наступний. У літературних джерелах йдеться про різноманітність кольорових форм ірису карликового на території різних областей України, але в межах Дніпропетровської області цих досліджень найменше. Та картографування популяцій з допомогою знімків Google дало можливість з'ясувати її географічні координати та визначити площу – триста метрів квадратних.
Локальна популяція ірису карликового виникла на території геологічної пам`ятки природи «Скелі МОДРу» у зв'язку з сукупністю абіотичних чинників, що тут склалися, а саме переважаючий тип ґрунту чорнозем, різні ділянки ареалу мають неоднакове зволоження, вміст гумусу та карбонність, кислотність від слаболужних до слабокислої. Виявили, що рясність виду становить три, проектне покриття п'ятдесят-дев'яносто відсотків, рослин, рослинні розміщення куртами, які є результатом вегетативного розмноження рослин. Серед виявлених кольорових форм переважають фіолетові. Рослини в них, рослин в них більше, ніж на куртах синього та жовтого кольорів. Висота цих рослин також найбільша. Виявлена пряма залежність між діаметром квітки та висотою квітконоса, між іншими параметрами такої залежності немає. Фенотипова мінливість ірисів карликових зумовлена переважаючим вегетативним розмноженням цих рослин і здатністю формувати клони групи та клони поля, а різноманітність кольорових форм – поліморфним успадкуванням ознаки кольору квіток. Гіпотезу підтверджено частково. Локальна популяція ірисів карликових потребує подальшого моніторингу та вивчення. Дякую за увагу!